Вітаю вас! Відгадайте загадку, як називається чоловіча інфекційна хвороба, типовим симптомом якої є плямиста висипка зеленого кольору. Звичайно ж, вітрянка. Підемо поговоримо про неї. Партнер показу Комфі. Комфі на барабан по домашнім гаджетам.
Вітрянка.
Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, Андрій Махацький. Сьогодні ми поговоримо: чоловік захворів вітрянкою. Розкажіть, чоловік захворів вітрянкою. А вітрянка — це такий е, присипка, е, сипалась в лицо, в ногу, в нос, в руку і ногу, колено. Ну давайте подивимося, що при темі е, з вітрянкою наші експерти. Давай.
Чоловік це коли захворів вітрянкою, посипалися червоними точками і намазав зеленку.
Страшненька хвороба. Вітрянка — це така страшненька хворобка, як е, просипалася прямо в лицо. Але не готується. Як починається присипка на цих ліці? Наприклад, це хвороба чоловіка, де захворіли вітрянкою. Де це така ос... особлива, таке страшне слово, присипка, яка дуже вітрянкою захворів зеленим спіртом. Але все поки ще не все. Нам приходили тобі на прийом. Мішхан Хен, Джулайк і Джайден. Давайте подивимось.
На три роки Джайден захворіла на вітрянку. Тоді тато Мішфанфен і мама Джулайк взяли її улюблену іграшку мишку Піпі і теж розмалювали її зеленкою, бачиш, у Піпі вітрянка. Але вона не сумує і не свербить. Джайден тут же почала старанно доглядати за мишкою. Незабаром Джайден одужала, а мишка ось таку історію розповіли з такого козла піло.
У тебе знайшли вітрянку. Розкажіть, Джайден, ви розумієте вітрянку? Це страшна хвороба. Да, Джулайк, ви мене розповідали. А як розповідали, що святкувати Хеллоуін? А святкувати Хеллоуін не допоможуть, тому вітрянка е, хвороба така страшна. А як святкували хворобу? Пошел вон! Пошел вон! Пошел вон! І так, експерти, сьогодні ми будемо розказувати.
Вітаю вас, Козав. Якщо чоловік захворів вітрянкою, температура, присипка, зуд, е, як е, лікувати с- е, вітрянку у чоловіка?
Давайте почнемо так. Тим часом вітрянка те захворіла присипку, які е, почалася температура. Е, Менше колись починається. Починається хвороба.
Це оспа. Оспа називається. Оспа, так. Менше все розказала оспу. Захворіли оспою. Вітрянка це така жахлива і помазав спіртом. Як майже захворіти вітрянкою, як сталося оспа? Оспа, я дарую настрій. Який ще даруєш настрій? Ви зробили правильну відповіді, ми зустрінемось у суботу. Завтра буде фінал. Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.